Які ризики купівлі земельної ділянки з неоформленим будинком? Та чи це взагалі законно? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM точка ю а, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. Ви підібрали чудову земельну ділянку зі збудованим на ній будинком. І дізнаєтеся від продавця, що на земельну ділянку є всі належним чином оформлені документи, правовстановлюючі, а на будинок документів немає. І відповідно вам пропонується укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки, а будинок ви потім, коли станете власником землі, самі швидко і без жодних проблем переоформите. Чи знайомі вам такі слова? Тож давайте розберемося, як відбуваються такі угоди, чи суперечать вони законодавству чи ні, які несуть в собі ризики і що можна зробити, щоб ці ризики мінімізувати. Вже багато років існує така практика, коли продається земельна ділянка з неоформленим будинком. Відповідно, укладається лише один договір купівлі-продажу земельної ділянки. За цим договором, як правило, сплачується повна вартість, те, що покупець, точніше продавець, хотів отримати як за ділянку, так і, власне, за будинок, на який, як ми пам'ятаємо, немає документів. Бувають, якщо так сказати, екстраординарні ситуації, коли частину коштів взагалі пропонують вам передати готівкою під розписку, або й взагалі сплатити на ФОПа як за консультаційні послуги. Ці два варіанти я взагалі не хочу розглядати і вам категорично не рекомендую. Отже, ми беремо такий умовно класичний варіант, коли ви купуєте земельну ділянку з неоформленим будинком і за договором купівлі-продажу цієї ділянки сплачуєте, власне, ті сто відсотків суми, яку хотів би отримати продавець. Після укладення договору, де юре, ви станете власником земельної ділянки, на якій розміщено самочинно збудований об'єкт. Оскільки при укладенні цивільно-правового договору, зокрема договору купівлі-продажу земельної ділянки, в ньому буде зазначено, це може бути як в договорі, так і в окремій заяві, про те, що вказана земельна ділянка вільна від будь-яких будівель та споруд, власне, вільна від забудови. Також буде пункт в договорі, що покупець оглянув земельну ділянку перед тим, як укладати цей договір. Оскільки, якщо зазначити, що на вказаній земельній ділянці є об'єкт, на який відсутні документи, це є самочинне будівництво, нотаріус не зможе посвідчити таку угоду. Отже, підводимо підсумок, що укладаючи договір купівлі-продажу земельної ділянки, на якій розміщено неоформлений будинок, це фактично придбання землі та об'єкту самочинного будівництва. Купуючи такий об'єкт, продавець, як правило, каже, що це буде дешевше в плані податків, це буде зручніше і швидше, бо якщо він буде оформлювати будинок, це займе певний час. І як головне, каже вам, що після придбання ділянки ви взагалі без проблем оформите будівельний паспорт або там схему намірів забудови, подасте повідомлення про початок виконання будівельних робіт, потім зробите техпаспорт, введете об'єкт в експлуатацію і отримаєте вже право власності на, на своє ім'я.
Все це звучить чудово і добре. Але я маю зауважити, що в деяких ситуаціях оформлення у вас просто займе час та гроші. А в деяких ситуаціях ви не зможете оформити ні будівельний паспорт, ні схему намірів забудови. І фактично ви залишитеся власником земельної ділянки з об'єктом самочинного будівництва, з яким фактично ви нічого не зможете зробити. А якщо вашою метою було, наприклад, зареєструвати місце проживання в цьому об'єкті, то за відсутності правовстановлюючих документів ви зробити цього не зможете. Давайте зараз проаналізуємо, якщо ви все ж укладете таку угоду, що вам потрібно робити. Для того, щоб узаконити будівництво, якщо придбання мало місце в дві тисячі двадцять п'ятому році або навіть після дві тисячі п'ятнадцятого, після квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, у вас є фактично один єдиний шлях – це оформлення будівельного паспорта або схеми намірів забудови. До речі, окремий матеріал щодо того, який краще обрати з цих документів, є на моєму каналі. Після оформлення цих документів, одного з них, вам необхідно буде подати повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Потім вам треба буде почекати тридцять днів, і після цього ви зможете зробити технічний паспорт і здати об'єкт в експлуатацію, після чого оформити право власності. Проте, може виникнути ситуація, якщо земельна ділянка не має адреси, вам ще потрібно буде оформити адресу. Наприклад, якщо ця земельна ділянка знаходиться в місті Києві, то вам треба буде при оформленні того самого будівельного паспорта оформити ще топозйомку. Усі ці етапи лише, ну, частково є безкоштовними. Наприклад, будівельний паспорт видається безкоштовно. Але іноді на збір документів, який для нього потрібен, у вас може піти і десять, і п'ятнадцять тисяч гривень. Що стосується повідомлення, так, ви можете його подати самостійно. Що стосується технічного паспорту, то його вартість, як правило, коливається в розмірі три-п'ять тисяч гривень. Декларацію про готовність ви також можете подати безкоштовно, і реєстрація права власності, вона може коливатися від там, трьохсот до трьох тисяч гривень. Проте, крім цієї суми, для когось може значної, для когось незначної, це займе час. В кращому випадку у вас це займе два з половиною-три місяці, в гіршому випадку півроку. І це ми не говоримо про найгірший випадок, коли, наприклад, оформлення будпаспорта або схеми намірів взагалі неможливе. Отже, зараз ми спробуємо якби пов'язати цю частину з словами продавців, як правило, що вам буде дешевше. Отже, в чому загалом економія для покупця? Покупець, як правило, при укладенні угод, якби був будинок оформлений, має сплатити один відсоток від вартості будинку, це збір до пенсійного фонду. Всі інші платежі, податки, зокрема, це їх несе продавець.
І є ще нотаріальні послуги, які, як правило, діляться навпіл. Проте, якщо ми зважимо, що ви все одно передаєте одну і ту ж суму, навіть коли ви купуєте земельну ділянку з неоформленим будинком, або коли купуєте земельну ділянку з оформленим будинком, то різниця, власне, для вас складе лише один відсоток вартості будинку. При цьому, якщо ви купуєте вже оформлений будинок, вийшовши від нотаріуса, ви вже не маєте ніякого клопоту, ніяких проблем і нічим, власне, не ризикуєте. У вас є оформлена земельна ділянка і оформлений будинок. Ви можете реєструватися в ньому, підключити газ, наприклад, якщо вам потрібно, бо для цього будинок повинен бути введений в експлуатацію. І, власне, користуватися безпечно цим майном. Якщо ж ви купуєте неоформлений будинок на земельній ділянці, то ви умовно економите цей один відсоток, але потім вас чекає витрати часу на його узаконення, витрати коштів, особливо якщо ви не захочете самі цим займатися, а будете когось наймати. І, на мою думку, цей один відсоток точно не вартий, ну, цієї умовної економії. Це не буде економія. Ви швидше за все витратите більше коштів, ніж цей один відсоток. Як мінімум коштів та нервів. Проте це я вам озвучив ще, можливо, найкращий варіант, найоптимістичніший, оскільки, на жаль, абсолютно реальна є ситуація, коли ви не зможете узаконити будинок. Тобто ви не зможете отримати будівельний паспорт або зареєструвати схему намірів забудови. Такі ситуації можливі, коли є грубі порушення будівельних норм щодо розміщення, наприклад, будинку, він може бути розміщений занадто близько до сусіднього будинку. Він може бути розміщений, що найгірше, це в охоронній зоні, наприклад, лінії електропередач, або в санітарній зоні. І про це дізнатися, якщо не робити початково перевірку і не дивитися містобудівну документацію, ви можете дізнатися вже після придбання. Отже, якщо, наприклад, будинок потрапляє, вся земельна ділянка, наприклад, в санітарну зону, тоді ви не зможете отримати ні будівельний паспорт, ні законно зареєструвати схему намірів забудови. Насправді ситуацій, коли неможливо оформити документи для узаконення будинку, є більше. Просто самі типові – це невідповідність містобудівній документації, невідповідність чинним будівельним нормам, наприклад, щодо відстаней. До речі, про відстані, про охоронні зони і санітарні зони є окремий матеріал на моєму каналі, ви можете його переглянути, щоб коли ви будете вибирати будинок, ви одразу подивились, чи він розміщений у відповідності до будівельних норм. Якщо ж земельна ділянка та будинок вам настільки сподобались, що ви все одно хочете їх придбати, то чи можливо мінімізувати ризики, про які я казав раніше? Так, мінімізувати ризики можливо. Я раджу домовитися з продавцем, щоб він оформив будівельний паспорт або схему намірів забудови та подав повідомлення про початок виконання будівельних робіт.
Оскільки після того, як ви купите земельну ділянку, вам потрібно буде лише повідомити орган державного архітектурно-будівельного контролю про зміну замовника будівництва. Вам не потрібно буде вносити зміни в будівельний паспорт чи отримувати новий будівельний паспорт. Після того, як ви повідомите орган про зміну замовника, вам залишиться отримати технічний паспорт, ввести об'єкт в експлуатацію вже на своє ім'я та оформити право власності. Але зверніть увагу, ми говоримо про мінімізацію ризиків. Тобто ризиків стане менше, але повністю їх прибрати у випадку придбання неоформленого до кінця будинку ми не можемо. Тепер ви знаєте, що купівля неоформленого будинку – це дешевше та простіше для продавця. А от для покупця це лише додаткові ризики, складності, витрати коштів та часу. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете задати їх в коментарях або мені особисто. Всі контакти будуть в описі до цього відео. І до зустрічі в нових відео.